Всім доброго ранку. Використовую момент, що я зараз на вокзалі. Розповім вам про фразу, яка називається Zweigleisig fahren, тобто використовувати одночасно дві колії. Ця фраза приходить зі світу, логічно думаючи, потягів, так, залізничної дороги, кава ще не подіяла. І це означає використовувати дві колії для підвищення ефективності. Але цю фразу в нормальному житті використовують, коли людина одночасно використовує дві колії. Тобто у вас є кохана людина і ще одна кохана людина. Або якщо ви працюєте в одній фірмі і, наприклад, паралельно шукаєте собі заміну, нікому не кажете. І от про таку людину кажуть, що вона робить дві справи одночасно, але друга справа, вона якась така не дуже легальна, негативна, в неї негативне забарвлення. Я вам бажаю гарного дня. До речі, я так дивно виглядаю, оскільки зараз почався сезон алергії, і якщо у вас болить горло, то це не простуда може бути, а просто нормальна алергія. Бережіть себе, будь ласка. Гарного вам дня!